Привіт, друзі! Про гурт «Kozak System» чули всі. Сьогодні говоримо із його фронтменом про творчість і не тільки. Іван Леньо у передачі «Наші люди».
Kozak System – це не зовсім про концерти. Взагалі розважальна складова. Сьогодні вона абсолютно відсутня, і це логічно. Кожен тиждень після того, як відіграємо серію концертів, їдемо в зону бойових дій і віддаємо, ну, сьогодні це дрони, раніше це були ті необхідні речі, які були необхідні, тим бригадам, з якими вже маємо тісну співпрацю. Армія здатна виграти битву, війну здатен виграти народ. Сьогодні всі пісні написані болем, написані правдою, щирістю. Взагалі культура під час війни дуже важлива, тому що морально-психологічний дух українців – це немаловажна складова в здоровому спротиву російській агресії. Що стосується концертів, то залежно, хто дає, де дає і який склад пісень виконується під час так званого концерту. Kozak System – це не зовсім про концерти. Взагалі розважальна складова. Сьогодні вона абсолютно відсутня, і це логічно. Мова йде про певний патріотичний дух, мова йде про ту правду, яку ми знаємо про війну. Це важливо теж доносити до людей, тому що люди довіряють улюбленим артистам і чують їх. Ми знаємо про війну багато, тому що ми кожен тиждень після того, як відіграємо серію концертів, їдемо в зону бойових дій і віддаємо, ну, сьогодні це дрони, раніше це були ті необхідні речі, які були необхідні, тим бригадам, з якими вже маємо тісну співпрацю. Це більш дванадцяти бригад Збройних сил України. І коли люди чують, як себе треба вести під час війни, коли люди чують, що треба робити, тому що багато хто е, має докори сумління стосовно, от я не в окопі, і відповідно я не допомагаю Збройним силам України. Треба пояснювати людям, що війна – це народне явище. Можна навіть згадати тут фразу Сунь Цзи, який сказав, армія здатна виграти битву, війну здатен виграти народ. Сьогодні це абсолютно народна війна, тому що проти нас велика Російська імперія. І кожен, хто вміє, знає себе в якомусь ремеслі, має допомагати Збройним силам України або бути Збройним силам України. Власне, ми і придумали формулу, яка звучить так. Сьогодні ти або в З С У, або для З С У. І от такі акції, я б їх назвав все-таки акції, вони неймовірно мають резонанс. Ми зіграли вже під час війни двісті шістдесят п'ять благодійних концертів. Більшість із них для людей безкоштовно. Ми свідомо забираємо бар'єри, тому що сьогодні у людей складна життєва ситуація, у багатьох немає елементарно на хліб. Тому ми робимо безбар'єрні концерти для того, щоб люди прийшли, почули, зарядились і зранку прокинулись і пішли навалювати, навалювати на перемогу. Залежно в кого.
Знову ж таки, багато волонтерів бідкуються, що гірше. У нас стабільно. Стабільно. Не сказав би, що більше, але стабільно. Ну, в залежності від міста і організації. Дуже важлива підтримка місцевих органів, тому що це ж дозвола. Плюс, коли відділи культури районів чи областей включаються і роблять хороший розголос цієї акції, тоді приходить більше людей. Чим більше людей, тим більше наповнені скриньки, чим більше наповнені скриньки, тим більше дронів, чим більше дронів, тим більше мертвих ворогів. Формула дуже проста. Знову ж таки, залежно яких. В даному випадку Сашко Стогнієнко – це взірець для мене і для багатьох, взірець того, як має е, себе знайти, в даному випадку бізнесмен-байкер у русі спротиву. Він е, створив е, Об'єднаний байкерський фронт. Це добровільна організація, волонтерська організація, яка по всій країні збирає, ну, фактично мотлох із мотоциклів. І пізніше на його підприємстві вони завдяки хорошим майстрам доводяться до стану майже нового. І ці мотоцикли сьогодні вирішують проблему евакуації, довозу Б К в штурмових бригадах краще, ніж інший транспорт, тому що він легкий і собівартість такого мотоцикла достатньо дешева, щоб в разі прильоту чи е, якоїсь небезпечної ситуації його можна було просто кинути і не шкода. Тому що ось і уявіть, що за скільки, півтора року вже Об'єднаний байкерський фронт е, робить цю справу, чим далі, тим більше потреб, запитів. І ми тому теж допомагаємо їм і медійно, щоб всі, хто сьогодні катається на байках і в них є в гаражі байк, на якому вони не їздять, віддавайте їх в Об'єднаний байкерський фронт. Вони з них зроблять правильні мотоцикли, які на фронті будуть вирішувати важливі проблеми. Ми пісні пишемо поштучно, в залежності від їхнього, їхньої появи. Сьогодні всі пісні написані болем, написані правдою, щирістю. І альбом, ну, звісно, що це недоречно зараз, бо довгострокове планування е, неможливе. Але важливо відгукуватися на ту емоцію, яка тебе супроводжує. Тому е, от не так давно була написана пісня «Люди Титани» після відвідування, чергового відвідування госпіталей. В цих е, наших концертах ми і відвідуємо поранених бійців. Е, вже більш ніж п'ятнадцять госпіталей України ми від'їздили. Е, це важливо, важливо їх не забувати, важливо теж їм давати е, ту енергію, з якою вони мали би скоріше заліковувати рани. Немає гіршого, коли ти не на фронті і ти не на роботі, ти в підвішеному стані, особливо коли у тебе серйозні поранення. Емпатія. Сьогодні емпатія врятує українців. Плануємо. Ми ще написали, ну, це неформальний гімн для п'ятдесят дев'ятої бригади п'ятсот третього батальйону морської піхоти, «Бачиш, їбаш» називається пісня. Е, зараз ми, скажімо так, в хороших стосунках з Ахіллесом. Це а, один із найкращих на сьогодні в українських збройних силах е, Рубак, як правильно назвати, підрозділ безпілотних систем. От, і Ахіллес, один із хороших, розумних офіцерів, він сам пише вірші. Вчора, буквально, вчора, буквально ввечері ми з ним переписувались, мені скинув черговий вірш, який мені здався цікавим на предмет, можливо, з нього вийде пісня.
Друзі, слухайте українську музику і не забувайте навалювати нам лайки. Далі буде ще цікавіше.